Трагедія сталася у нічному дискобарі Барбарис. Близько опівночі до закладу увійшов невідомий, який вирішив по-чоловічому розібратися з одним із відвідувачів. Я зайшов в бар, крикнув на весь бар. і всі посетителі для того, щоб не пострадав лічний чоловік. І дати одному за поступок в голову. Я йому дав волу і тут на мене накинулися і в Оконцовці пострадав чоловік. Власну провину чоловік визнає, а ось про причини свого вчинку ані слова. Мовляв, це його особиста справа. Подробиць бійки не пам'ятає, навіть не відчув, коли саме він отримав поранення у груди. Ну, хто то вдарив? Може, я впав на десь. где-то. Я навіть не зрозумів, як це відбувалося. Бійка раптово припинилася, коли один із відвідувачів впав весь у крові. Тоді хтось викликав швидку. Оба були доставлені в тяжкому стані. Один із них молодий чоловік, який був піднят одразу в реанімацію, де йому була оказана неотложна медицинська допомога, прожив близько 40 хвилин. Було ранення бедреної артерії, з життям. Другий большой, який поступив, пострадавши, поступивши з травмою ножовим раненням грудної клітки сліва был також госпитализирован в реанімацію, де був немедленно прооперирован. На сьогоднішній день больной вже находится в общей палаті хірургічного відділення. Разом із медиками очевидці викликали на місце події правоохоронців. Сотрудниками поліції були опрошені очевидці произошедшего. був встановлений подозреваемый того, що произошло. Он и сам в тот момент получил определенные телесные повреждения і также знаходиться в лікарні. По даному факту, наче головне производство по часті 2 статті 121 Уголовного кодексу України мишляне, тяжке тілесне переждіння. Цей нічний дискобар вже давно зажив поганої слави. Люди кажуть, тут постійно трапляються розбірки. Відвідувачі напиваються, лаються, б'ються наводячи жах на місцевих жителів. Гулянки, п'янки площадці, возле 4-го під'їзду, возле 1-го під'їзду, п'янки, гулянки, драки. Там несколько о, это, вот, на 50 доме уже вже убийство було. Вообще, щоб позакрывали вот эти магазини бари. Було спокойнее. Люди хотят, щоб закрили бар барбарис. Пожалуйста. Потому що беспорядок во дворах нету спокойствия, нету порядка. порядку. Після інциденту бар тимчасово не працює. Місцеві мешканці переконані, його взагалі потрібно зачинити. Тієї ж думки і господар комплексу, у якому орендує приміщення, сумнозвісний заклад. Жорж Захаренко каже, останнім часом почастішали скарги на дискобар, якому він здає приміщення на другому поверсі. З 14 декабря, по 20 декабря було зафіксовано 4 п'яних драків 24 ночі. А вночі з 21 на 22 декабря в барі Барбаріс пройшла поножовчина, яка закончилась. Смерті одного із клієнтів ночного бара. Термін оренди приміщення спливає через шість місяців. Але після останніх подій господар вирішив достроково розірвати договір. На основі цих всіх подій я прийняв рішення, як совладілець як там що я буду це, з ними довго розтаргати. Він не нужен совершенно таке орендатор. Зачем мені така реклама, щоб тут ще були трупи?